Sebto презентує.
Після наших попередніх відео були відгуки, що потрібно більше провокувати. Ну що ж, розпочну з провокації. Наші міста сексистські. Власне, вони по всьому світі є такими. Колись міста були створені чоловіками для чоловіків, оскільки жінки взагалі могли бути незалученими у процес прийняття рішень. Відповідно, їхні інтереси та потреби не враховували у містобудуванні. Що це означає на практиці, як і чому сьогодні варто змінювати підхід до планування міських просторів, я поясню у цьому відео. Але спершу попрошу поставити лайк, підписатися на канал Sebto та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити оновлень. Декілька років тому я брала участь у дослідженні дружності міст до сімей. Це був аналіз маршрутів різних груп жінок у Львові, і це дозволило подивитися на маршрути з іншим фокусом. Є й низка інших досліджень, які показують, що жінки рухаються містом більш різноманітно, ніж чоловіки. Яким є типовий шлях багатьох чоловіків? Дім, робота, дім. Багато жінок, у свою чергу, зазвичай ще ведуть дітей в садок або школу, добираються на роботу, регулярно ходять у дитячу поліклініку, а тоді знову йдуть на роботу. Дорогою додому часто заходять до магазину або на ринок. А тепер повернімося до тези, що міста створюються чоловіками для чоловіків. Навряд чи раніше їхні маршрути були більш різноманітними за сучасні. Відповідно, і містопланування часто крутилося навколо доволі вузької та одноманітної потреби регулярно долати шлях з дому на роботу і назад. Саме тому я й кажу, що міста глобально є сексистськими. Це не провокація, це факт. Гарна новина полягає в тому, що це можна змінити. І усім стане краще. З початку ХХ століття архітектуру почали масово розглядати передусім як засіб для розв'язання конкретних проблем суспільства. Джейн Джейкобс, американська та канадська журналістка, письменниця, активістка і феміністка, у другій половині ХХ століття мала значний вплив на містобудування і економіку.
Suppose we actually let the sidewalks do the job that they can do best. And suppose we stop trying to provide poor substitutes for them.
Вона зазначала, що жіноча та чоловіча думки про планування міст дуже відрізняються. За її словами, жінки здебільшого думають про речі, пов'язані із домом – вулиця, околиця та спільнота. Вони краще помічають, як малі речі можуть спричинити великі зміни. Натомість чоловіки частіше думають масштабно і глобально. І якщо оцінювати абстрактно, то це не є погано. На практиці ж це призвело до того, що втрачаються, можливо, дрібні і точкові, але важливі аспекти життя. У своїй праці «Смерть і життя великих американських міст» пані Джейкобс стверджувала, що оновлення міст Не збігається з потребами більшості мешканців. Вона запитувала, якщо жінок більше, то чи дійсно враховуються їхні інтереси? А хто повинен бути голосом дітей? Чи почуваємося ми в містах безпечно? Шукаючи відповіді на ці питання, під впливом феміністичного руху у 80-х роках на Заході спробували радикально переосмислити спосіб міського проживання. Тоді американські планувальники і архітектори розробили концепцію несексистського міста. На основі соціологічних та статистичних даних вони, зокрема, запропонували убезпечити міські простори та окремі його райони. Відголоски тих ідей ми можемо бачити і сьогодні. Я розповім декілька історій про те, як міста намагаються стати несексистськими. Скоро ми будемо відзначати першу річницю, як в Україні запровадили вагони для жінок у поїздах. Бурхлива реакція соціальних мереж давно вщухла. Виявилося, що нічого страшного із запровадженням такої практики не відбулося. І попри коментарі скептиків, що попиту на місця в таких вагонах не буде, за квитками такого типу з Києва до Львова потрібно полювати. А що, якщо я скажу, що для жінок бувають не лише вагони поїздів, але й місця для паркування? Уперше їх запровадили ще в 1990-х в Німеччині і спеціально зробили більшими за стандартний розмір, оскільки зазвичай жінки беруть на себе більшу частину догляду за сім'єю. На парковках простір планували так, щоб було достатньо місця для посадки і висадки дітей або проходу з пакунками. У Південній Кореї паркомісця для жінок були способом протидії сексуальному насильству. У Сеулі більшість із випадків фіксували на автостоянках. Тож місцева влада видала постанову: якщо автостоянка містить більше 30 місць, то там має бути окрема жіноча зона. Переважно їх організовували біля входів у будівлю. Цю зону добре освітлювали. Таким чином, жінкам більше не доводилося довго ходити по підземних паркінгах у темряві. Рішення про паркомісця для жінок сподобалися не всім. Зокрема, критики відзначали, що вони були довшими і ширшими. Sebto зміцнювали стереотип про те, що жінкам важче паркуватися. Через 14 років після запровадження цього підходу мерія Сеула скасувала свої рішення про жіночі паркомісця. Замість них організували сімейні для вагітних жінок та людей з дітьми. Своє рішення мер О Сехун практично не коментував, лише заявив, що настав час подумати про родини. Можемо припустити, що така зміна в міській політиці могла бути пов'язаною із загальнонаціональними спробами підвищити народжуваність. Цей показник у Південній Кореї є найнижчим у світі. Втім, Це тема для іншого відео. Повертаючись до сімейних паркомісць, то сьогодні їх можна побачити не лише в Сеулі, але й в багатьох інших містах. Зверну увагу, що важливим аспектом у протидії сексуальному насильству в Південній Кореї було вивести паркомісця з темряви. Взагалі, освітленість міст – це один з ключових питань. У 2016 році в Нью-Йорку провели рандомізований контрольований експеримент. У частині житлових комплексів збільшили кількість ліхтарів, зробили додаткове освітлення. Частину комплексів залишили без змін. Через півроку кількість злочинів у краще освітлених районах зменшилась на 36%. Sebto ці райони стали безпечнішими. Схожі експерименти проводили й в інших містах країни. Виявилось, що коли в якихось частинах міста з'являється більше жінок, то з часом цими районами починають активніше користуватись і інші групи населення – діти, люди похилого віку, чоловіки. Оскільки маршрути жінок більш різноманітні, крім того, жінки частіше користуються громадським транспортом, відповідно, вони більше помічають відсутність вуличного освітлення чи зупинок громадського транспорту в безпечних місцях. А отже, коли жінки активно беруть участь у прийнятті рішень і, зокрема, активні у політичному житті, то ці проблеми стають більш видимими і швидше вирішуються, а райони міст стають більш безпечними. Як наслідок, приваблюють більшу кількість людей. Якщо вже знову повернулися до маршрутів чоловіків і жінок, то час розповісти про прибирання снігу. Так, цей процес у вашому місті також із високою долею ймовірності є сексистським. У шведському місті Карлскург декілька років тому проаналізували дані про людей, які отримали травми через ожеледицю. Виявилося, що більшість постраждалих – це представники та представниці маломобільних груп населення. Власне, представниці становили абсолютну більшість. Чому ж жінки частіше травмувалися через ожеледицю? Справа в тім, що після снігопадів техніка спершу прибирала магістральні дороги, потім головні дороги міста і тоді вулиці. Хідники, велосипедні доріжки, зупинки громадського транспорту були найменшими пріоритетами. А як я вже сьогодні згадувала, жінки більше і частіше, аніж чоловіки, ходять пішки, користуються громадським транспортом і велосипедами. Проаналізувавши статистику травмованих взимку, влада Карлскуга зрозуміла, що процес прибирання снігу має різні наслідки для жінок і чоловіків, і вирішила все змінити. Оскільки снігове покриття висотою, скажімо, у 8 см легше подолати автівкою, ніж пішки, то вирішили прибирання починати з пішохідних і велосипедних доріжок. Але їх багато, всі відразу неможливо прибрати. То як ж обирали, що розчищати в першу чергу? Головний пріоритет надали дитячим садкам, Оскільки по дорозі на роботу батьки, частіше саме мами, спочатку йдуть сюди. Наступними в черзі розташували комунальні підприємства і лікарні, оскільки їхній персонал складається здебільшого з жінок. Далі були тротуари, що ведуть до шкіл. Тільки після цього бралися до решти вулиць і магістральних доріг. Уже через рік така інновація у графіку прибирання снігу принесла помітні вигоди для жительок і жителів Карлскога, а також для економіки. Місто стало менше витрачати на лікування травмованих і соціальні виплати через тимчасову втрату працездатності. Згодом практика поширилася й на інші міста. Заступник мера Стокгольма з транспортних питань Деніел Хелден помітив ще один позитивний вплив від цього оновленого способу прибирання снігу. На його думку, він спонукає населення менше користуватися автівками, а вдаватися до альтернативних і більш екологічних способів пересування містом. Є ще один дуже важливий момент. Якщо ми говоримо про дорослих чоловіків та жінок, то можемо припустити, що для них використовувати автомобіль чи ні – це питання вибору. Але є діти, які такий вибір не роблять, бо не мають прав водити. І якщо їм доводиться пересуватися засніженими вулицями, то дуже несправедливо, що вони мають вищий ризик отримати травму, бо місто спершу розчищає дороги для машин. Усі ті міські історії, що сьогодні розповідала я, це приклади гендерно чутливого підходу. Це стратегія, що забезпечує врахування інтересів і досвідів різних категорій жінок та чоловіків під час планування, реалізації, моніторингу та оцінювання політик у різних сферах. Гендерно чутливий підхід, або як його ще називають людиноцентричний, означає, що будь-яке заплановане рішення оцінюють з точки зору його впливу на різні групи жінок та чоловіків. Це допомагає створити справедливе та ефективне суспільство, де кожна людина має рівні можливості та права. Погляньте на ці сходи. Це Тернопіль, парк національного відродження. Такими вони були раніше. Сьогодні ці сходи виглядають так і є прикладом гендерно чутливого підходу в плануванні міських просторів. Ви лише подумайте, як багато категорій населення не могли ними скористатися раніше. Чоловік на кріслі колісному, мама чи тато з коляскою, люди з велосипедом, валізою, старші люди з паличкою. Тепер ці сходи стали доступними і для них. Гендерно чутливий підхід – це людиноцентричний підхід. Коли у ХХ столітті почали думати про те, як зробити міста менш сексистськими, то це означало не лише, що вони мають бути більш зручними та безпечними для жінок. Йдеться про задоволення інтересів і потреб Усіх суспільних категорій, мінімізацію та розв'язання конфліктів, що виникають у міському просторі, sebto все те, що не врахували під час ремонту цієї вулиці. Ми можемо припустити, що тут просто не подумали про пішоходів як групу, яка також користується вулицею. Жодного хідника. Погляньте на ці дитячі майданчики. Ви такі точно могли бачити у своєму або сусідньому дворі. На дітей якого віку вони розраховані? Що робити, якщо в сім'ї декілька дітей різного віку? Чи буде їм цікаво тут проводити разом час? А ще ж часто можна почути, як дорослі просять дітей 8-10 років не займати цих качель і йти гратися в інші місця. От тільки проблема полягає в тому, що облаштованих інших місць часто просто немає. Це якраз приклад рішення, коли міський простір можна було би зробити орієнтованим на значно більшу кількість категорій населення, але обрали лише одну. Гендерно чутливий або людиноцентричний підхід стосується не лише просторів, але й усіх міських процесів і сфер. Покажу вам графік роботи одного з українських музеїв. Ймовірно, його адміністрація дивується, чому ж мало людей приходить? Але чи можете, наприклад, ви дозволити собі піти до музею в робочий день з 9 до 15? Як багато людей можуть підлаштуватися під такий графік? Точно так само небагато людей зможе прийти на звітування депутатів чи голови громади, якщо такий захід відбувається в п'ятницю о 14 годині. Потім легко буде сказати, мешканці не цікавляться місцевим самоврядуванням, то для чого всі ці публічні звіти? Але ж можна було з самого початку запланувати зустріч на 15 годину в неділю. У цьому полягає людиноцентричність, той самий гендерно чутливий підхід. І якщо добре подумати, не лякатися слова «гендер», то стає зрозуміло, що насправді йдеться просто про прийняття рішень на основі здорового глузду.